Головний приз – приватний острів і п'ять мільйонів доларів. Це найбільший одноразовий виграш в історії телебачення. Нещодавнє шоу містера Біста Beast Games побило більше п'ятдесяти світових рекордів і увійшло в історію. Бюджет на створення шоу перевищило сто мільйонів доларів, що більше, ніж бюджет «Гра в кальмари» і «Ігри престолів». Щоб зрозуміти масштаб шоу, для зйомок було побудовано ціле місто площею двісті тисяч квадратних метрів. Це еквівалент тридцяти восьми футбольним полям. Шалені декорації та спецефекти. У зйомках було задіяно тисячу сто камер, які фіксували унікальні ракурси та всебічний огляд, кожен куток і рух гравців. А кількість учасників в тисячу осіб зробили цю подію безпрецедентною для подібних телевізійних проєктів. Суперники змагалися у серії випробувань, де показували силу, витривалість, мужність та психічну стійкість. В першу добу після виходу шоу Beast Games зібрало понад п'ятдесят мільйонів переглядів і стало найбільш популярним на Amazon Prime Video більше ніж у п'ятдесяти країнах. Містер Біст взяв на себе роль ідейного лідера, ведучого і продюсера шоу, яке затьмарило проєкти багатьох легендарних голлівудських шоуранерів. Це приклад, як блогер може перевершити продюсерів світового масштабу, встановивши нові стандарти індустрії розваг.